Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні має такий коридор, який сходить вниз цим драбиною. Він буде виготовлений з декоративної штукатурки Lava торгової марки feidal. Це штукатурка з перламутровим блиском. І в кольорі 936. 936. Стіни тут були виготовлені як під шпалери. Це все ось видно. Ми їх трішки місцями підшпаклювали шпаклівкою акрил Шпател Фініш. Повиводили кути внутрішні, бо вони були страшенні. Потім перечистили і загрунтували ґрунтівкою акрил Тів ґрунт для кращої адгезії. Зараз будемо проводити фарбування, будемо накладати фарбу Інлатекс мат. Це в нас буде слугувати підкладка в кольорі теж 936 і фарбуватимуться стіни в два шари. На перший шар я взяв фарбу і розвів ґрунтівкою процентів на 15. Використовую два валіка таких кучерявих, тому що стіни хоч і гладенькі, але нерівні. І просто-напросто їх фарбуємо. Без ніяких премудростей. В два шари закатуємо поверхню стін. Фарбувати будемо в два шари. І час висихання між шарами потрібно давати не менше 12 годин. Грунтівка висохла, сохла так само цілу ніч. Висохла підкладка, приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки Lava в кольорі 936. І так, на перший шар я її розвів ґрунтівкою процентів на 25 до стану фарби і просто-напросто валіком фарбую стіни. Спочатку маленьким, це під мене стеля теж буде в цьому кольорі, так що я не стісняюсь туди залазити. До речі, це вже пофарбовано і висохло. І так, пройшов цим маленьким, потім беру великий інструмент. Тут 13-й ворс.
Можна ворс і 11, щоб був на валіку, але він тоді, тут стіни не ідеальні, він мало буде накладати матеріал. А якщо більший ворс буде, то він не буде крутитися. Ну, сам валік буде сковзати. А 13 ворс — це саме те, що треба. Так що візьміть собі на замітку, бо я, наприклад, дуже довго підбирав для того, щоб мені було файно працювати. Ну, я думаю, все понятно. Те саме фарбування. Вон якийсь ганзольдер, їх треба. Ладно, уберу потом. Ну, отак. Легенька шубка має місце бути. Пройшло 24 години і приступаємо до нанесення другого шара лави. Я цю лаву розвів процентів на 5 ґрунтівкою і пензликом рівномірним більш-менш шаром зафарбував поверхню близько десь 2 квадратів. Потім пробігаю ще дивлюсь локально, де може щось пропустив, тому що під разним кутом воно виглядає по-разному. І беру пластикову кільму, наношу на неї трішки матеріалу, щоб воно скользило краще. І звідки починав, там і починаю формувати малюнок. Кручу уявну вісімку. Це первинне приминання. Стіни тут не дуже рівні, тому що гіпсокартон покручений на дерев'яну рейку і його трішки повело. Так що присутній такий ефект. Тобто кельма трішки зрізає лишній матеріал. Ну, це все за того, що поверхня не дуже рівна. І так, наніс, ну, зробив тут малюнок і зараз буду наносити в іншому місці декор. Тут воно поки буде тужавіть, і я сюди повернусь.
Шапку,
Наніс наступну ділянку стінки, формую малюнок на ній.
їбать, шапку, шапку, шапку. Поняв, що аж пропачені отак, їбать, і застряг. Ну це пиздец, їбать.
Каже, так ви ж там їбашили. Почти. Охуєнно.
Ну так от, малюнок тут сформований.
То ну що, блядь, братан?
І я повертаюсь на попередню ділянку стіни. Тут уже трішки матеріал підтужавів, і я роблю друге приминання. Тобто вже вид стає такий більш, ну, стінка більш пласкою стає, малюнок дрібненьким. Так от, зробив я тут приминання і починаю наносити третю ділянку стіни.
Да, з дому.
Наніс третю ділянку стіни. Ну, це краще робити такі речі, непогано робити вдвох. Один наносить, один формує. Ну так от, наніс третю ділянку стіни, формую малюнок на ній і, сформувавши малюнок на ній, я повертаюсь на ту частину, що наносилась другий раз. І роблю другий раз приминання на цій частині, що наносилась другий раз. Ну, отак от, вибачте за тавтологію. Так. Тут воно теж більш гладеньке. Потім нанесу внизу останню ділянку, там сформую і примну другий раз оцю стінку. А потім вже одним рипом буду пробігатись декілька разів по стінці. Ну, я роблю в середньому 4-5 приминань. Стіни нанесена, формую малюнок на ній. Трішки залазячи кожен раз на попередню частину, щоб стик розтушувати. І як там сформовано, я повертаюсь на попередню, тобто на третю частинку. І приминаю другий раз її. Отак оце проминаю. Ну, я за одним разом вже пойду донизу і примну другий раз все повністю. Потім хвилин 5 зроблю паузи. І буду приминати вже третій раз всю площину відразу. Так, пройшло хвилин 5, і я роблю повністю приминання всієї стінки третій раз. Це я просто дивлюсь уже локально, ну, майже все я пробігаю, але більш-менш приділяю увагу, але більш детальну увагу приділяю деяким місцям. Ну, наприклад, як ось у мене конкретно такі ці, то його треба декілька разів до нього повернутися. Тут уже він підсихає.
Так що, оце я всю стінку зараз пробіжу, а потім буду вже більш детально покажу, як остаточний раз. Проминання, кельма вже в мене чиста. Під рукою в мене волога тряпочка, я нею протираю, щоб кельма була зволожена, зволожена, але не мокра. І ледь касаючись по верхушечках, я пробігаю, приглажуючи малюнок. Я не повністю його приминаю, щоб він був пласким, а щоб місцями десь був невеличкий рельєф. Тому що таку техніку в мене замовили клієнти. Періодично протираємо кельму від налипших матеріалів і можна використовувати пирскалочку, щоб легенько так змочити. І тоді теж дуже файно в роботі це все виходить. Ну, а так пробігаємо всю стінку місцями. Ось як, наприклад, багато матеріалу і не підсушить, то треба більш детальну увагу йому приділити. А можливо навіть повернутися ще раз, а то й двічі. Ну, а так пробігаємося і дивимося, що у нас вийшло. І ось як виглядає кімната, зроблена декоративкою Lava в кольорі 936. То інші два кольори. Стеля тут теж в кольорі 936. Отак вона переливається. Скрива всі нерівності. Тут крутили ногами задніми, мабуть, гіпсокартон. Ну, лава все скрила. Отак воно виглядає все. Там теж лава 936. Ну, отак. По-моєму, шикарно. Укоси, зовнішні кути. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.